2650 гривень коштує ось така вже пилка від Flinke. АЦП 6-8 дюймів. Маємо, що тут написано. Безщіткова потужність, 12 місяців гарантія, 4 амперові акуми. Їх тут, до речі, два в комплекті, але менш з тим, давайте показувати, а не балакати. Так, оп. Дивіться, як ви бачите, у нас гарантійка та інструкція. Тут у нас, значить, стоїть 6-дюймова шина та цепок на неї. А в комплекті ми ще маємо на 8 дюймів і шину, і цепок. Мастило для мастила, собственно. Ключі туди-сюди. Два акумулятори ось таких ми маємо, 4 Ах, 21 вольт, посадочна під Макіту. Давайте поставимо, включимо. Вона підійде, друзі, до речі, усім. Вона підійде і жінкам, і чоловікам, і хлопчикам, і дівчаткам. Вона легка, доволі довга. Якщо поставити 8-дюймову шину. Давайте покажу, як її включати. Ну, це натяжка, тут нічого как би. І характеристики, знову ж таки. Покажу, як включати. Значить, зажимаємо цю кнопочку, це як безпека, і нажимаємо ще раз. Тобто, да? Принцип, думаю, зрозумілий. Щоб замовити, ви знаєте, або пишіть в коментарі, або дзвоніть за контактним номером. Чекаємо.